А я хочу надати слово нашому шановному однодумцю, одному з найбільших апологетів промислового розвитку в Україні, голові Ради Федерації роботодавців України Дмитру Миколайовичу Олійнику. І більш того, хочу наголосити, що в стратегічному документі асоціації в плані модернізації країни якраз дуже фахово, дуже ретельно опрацьований розділ інструментів економічного розвитку. Там є і індустріальні парки, і експортно-кредитне агентство, і Державний банк розвитку, і інші інститути. Тому я дуже радий, що є такі фахові напрацювання і що ми спільно втілюємо їх в життя. Прошу, Дмитро Миколайович.
Дякую. Віктор Валерійович, а як ви прочитали, що я збираюсь говорити? Якраз хочу концентруватися на тому, що два роки тому Федерація роботодавців України ініціювала розробку плану модернізації України. І, як на мене, ми там поставили амбітну мету через три роки отримати сім відсотків економічного зростання. Далі, звичайно, підвищується цей відсоток. І для того, щоб її виконати, ми почали аналіз, що ж ми потрібні як країна, які умови країні повинні бути зроблені для того, щоб це економічне зростання було. І, безумовно, перше, на що ми вийшли, ми вийшли на інвестиції, ви пам'ятаєте цю цифру. В дві тисячі чотирнадцятому році восени ми назвали триста мільярдів доларів для того, щоб потрібно задіяти в Україні інвестиції для того, щоб Україна помінялася, трансформувалася, модернізувалася і стала іншою. Тоді ж ми аналізували, що в умовах потрібно зробити інвестору, роботодавцю, для того, щоб сюди інвестувалися кошти, для того, щоб тут створилися робочі міста. І тут ви, Віктор Валерійович, абсолютно праві. Індустріальні парки були одним з тих інструментів, які ми розглядали в плані модернізації для зміни законодавчого поля. Тому наша відповідь так, ми підтримуємо цей законопроект, і вона в плані модернізації. Наша відповідь так в тому пакеті листів підтримки, який ми надали. На що б я хотів звернути увагу з огляду на час. Я теж хочу провести приклад своєї розмови з польським інвестором, який розглядав можливість інвестицій в Україну в керамічне виробництво. Ви знаєте, що в Україні біла глина – це один з елементів експорту. два мільйони чотириста виробля... видобувається в Україні, біля двох мільйонів експортується. Якби є база сировинна, є ринок поряд, в тому числі польський, європейський. Запитання були дуже прості. А частину інвестицій держава повертає? Ні. А компенсацію на новостворені робочі місця є? Ні. А Систему сприяння, ті, які моменти є інфраструктурні, є якісь держави? Немає. І я хочу сказати, що цього інвестора немає сьогодні в Україні, це перше. І друге, насправді, ми зустрічаємо наших земляків, вже не тільки зустрічаємо наших земляків на польських вокзалах, на жаль, в Україні працюють кадрові агентства, які спеціалізуються на тому, щоб високопідготовлені кадри були влаштовані, в тому числі в Польщі, в відповідних виробництвах по напрямкам машинобудування, хімія, там, скловиробництво, там, візьміть е, любий сектор і вже йде полювання за мізками, головами, за роботящими і так далі, тому подібне. Тому е, я до чого веду, я теж згоден з своїми колегами, е, які мають міжнародний досвід, потрібно бути більш амбітними. І е, Віктор Валерійович, я б на вашому місці не розхолоджувався з огляду на ту майбутню дискусію під час другого і третього читання. Мені здається, там проблем закладено в цій дискусії багато. І коли ми з вами говорили, як дати відповідь на запитання, ну, наприклад, тим а, інвесторам, які вчора ввели е, якесь підприємство і створили нові місця, мені здається, ця відповідь знаходиться в вашому комітеті, який ви очолюєте, і називається вона законопроект про спеціальні режими інноваційної та інвестиційної діяльності. В цьому законопроекті є відповідь для тих підприємств, які вже працюють і які хочуть доінвестовувати, які хочуть створювати нові робочі місця на своїх площадках. Тому що якраз цей законопроект охоплює і нові виробництва Greenfield, і діючі виробництва, але питання виключно в інвестиціях. Є інвестиція в чистому полі, будь ласка, тобі сто відсотків амортизації в момент введення обладнання в експлуатацію, на нові робочі місця п'ятдесят відсотків знижка на Є С В. Якщо вводиш обладнання, знову ж таки, на три роки податковий вексель на імпортоване обладнання. І мені здається, це дуже правильна відповідь. І ще один момент. Насправді, коли ми хотіли прорахувати, а яким же чином дійсно зробити економічне зростання можливим і випереджаючим, ми не обійдемося без окремої експортної програми. І, звичайно, ми підтримуємо те, що ви говорите про агентство, але Ті розмови з потенційними інвесторами, які ми маємо, говорять про те, що ми повинні залучати всі наявні в світі інструменти для того, щоб імплементувати тут в Україні. І експортні зони – це один з інструментів, який може теж дати частину е, свого пирога до нашого майбутнього економічного зростання. Ну, насправді я більш оптимістичний, ніж деякі колеги. Я вважаю, що відкривають тому, хто рухається і сам бере за ручку і відкриває, тому, думаю, разом буде легше досягнути тієї мети, яку ми ставимо. Дякую.